Всем приветик. Короче, о, какая красавица. Кремом не намазалась. Короче, что хочу рассказать. Лафа наша закончилась. Сьогодні всі дітки з'їжджаються додому. Вот. А треба щось варити їсти. Я давай сделала зажарку. Думаю, сейчас супчик быстро сварю з кльоцками. Ага, а немає цього, поняли? Води у нас. Ну, я з крана воду не п'ю. Никогда. Даже у нас своя скважина, і вроде вода непогана. Но нет, девочки, я люблю водичку фільтрову. Ми ще просто фільтра не поставили. Як поставимо фільтра тоді, ну фільтра зараз стоїть, і вибачте, 100 тисяч. Біжу за водою і хочу ще купити цей. Бачите, це таке, як вдома в чому лажу, в тому і біжу. Хочу купити, як воно називається? Господи, помилуй. Водичку і курочку на отбивные. У мене люблять з курочки, з філешечки. Сейчас быстро сделаю отбивнушечку. Быстро супчик с клёцкой. Господи. Десь дитя моє старше должно приїхати. Діма поїхав сьогодні з утра, казала, ну, може, вместе поїдемо. Ну, він предлагав, я кажу, ну, якщо нормально себе буду почувати, то чого ні. Він мене вирішив пожаліти, навіть не розбудив. Ну, я не проти, я хоч їсти наготовлю, тому що вони приїдуть, треба гаряченько. Всегда після дороги дальньої, запомніть, треба з'їдати гаряченький супчик, щоб не було запорів. Тому що коли ти сидиш, довга дорога, треба з дороги приїхати і гаряченького бульончика, супчика, що-то покушать. Сейчас я быстро супчик організую бігом. І відбивнушечки. Не знаю, може, пюрешки до відбивної. Ще не думала. Ну, гарнір що-то придумаю, конечно же. А вот, ой, господи. Главное нажарить все. Вот такое вот, друзяки. Ви знаєте, щось у мене збився режим, і я стала ложиться спать после 12. В моем возрасте надо до 11 вже спать. Потому что потом це отеки, заломы и так далее. Не знаю, с чем це связано. Возможно, перемена погоды, стрессы. Не пикай, я сказала. Так, ладно, я потом включусь, уже буду дома после магазина. Ви бачите, воно ж пікає без конца. Сейчас буду, значит, готовить таке. А завтра вже щось друге. Не знаю, що на завтра. Я ще меню вообще не обдумувала, потому що Я еще отдыхаю от детей. Я еще думаю, що нам там з Дімою надо, знаєте. Оце вічно останеться пів цибулини. Ну що з ним делать? А потом супчик уже почищено буде. Но в холодильник я ж так не положу, то я заматую в пленку, щоб не смерділо. Бо мені коли пахне в холодильнику, все, я нічого туди їсти не буду. Я оце така, що все, бачите? Я це все буду доставати, все перемивати, все, холодильник це должно быть как пися чистая. Ну, а тут нічого нема, конечно. Я ще купила печінку курячу на торт печінковий. Я знаю, що Діма мене дуже любить торт печінковий, але я от не знаю, чи його сьогодні робити, чи завтра вже. Або зараз уже стать все зробити. Не знаю. Десь чекаю свою дитину. Де моя дитина? Так, отбивнушечки готовляться. В общем, таке, друзі. Так що не переключайтесь. А, купила ще чай. Слышите? Значит, купила чай, оцей Грінфілд з полуницею. Це Black Tea, он так я люблю. Хтось мені казав, що він кацапський. Ну, слухайте, я от почитала спеціально. Дивіться, виробник та його місце знаходження. Вулиця Броварська, Київська область, село Трибухів, Броварський район. Виробник та його місце знаходження. Тобто він робиться тут, виходить, чи мене надурили? Бо я принципіально, хтось колись сказав, що Грінфілд це кацапський, я не брала, не купляла. Ну це я стала читати уже. Ну що ви хочете сказати, що надурили? Ну от. Трибухів, Броварський район. Не знаю. А що ви скажете? Я не знаю, понимаете? Ну, спеціально взяла, почитала. Кажу, дайте я почитаю виробника. Вона на мене подивилась, думала, вообще вже. Вообще вже не хватає девочки. Девочки, тетечки. Вона. Пахне чи ні? О, пахне хорошо, клубничкой. Я не знаю. Тепер совість буде мучить. Ну, якщо ви знаєте щось, то напишіть мені, бо написано, що Броварський район. Не дистриб'ютор, там, не імпортери, все, а именно виробник. Короче, ладно. Пішла ще щось поприбираю, поки вийду на... Я ж вам террасу не показывала. Потом уже, наверное, покажу. Уже начали делать вот эти вот, поняли, крестики, нолики. <gasps> Ще його покрасить, все ж треба буде докрасити білий цвет. Уже все накрили, девочки, это такая красота. Одна просьба, не завидовать, хорошо? Приглашу вас всех на чаепитие, будем с вами пить чай на террасе осенью, закаты, вкусный чай с клубничкой, пирожочек приготовлю. Ой, бля, кипит суп. Господи, помилуй. Девочки, это должна быть такая красота. Я прям даже не знаю, что вам и сказать. Очень красиво получается. Очень. Нежно, нежно, как я все люблю. Ну, ви ж бачите, у мене такий специфічний вкус. Мені воно має бути світле, все должно бути біле. Я люблю все біле. І я іноді, до речі, люблю і, ну, темні речі, звісно ж. Вот. Но в основному я предпочитаю, даю перевагу, щоб життя мене оточувало світлими речами. Такая я романтическая душа. Ну, посмотрите, разве это не красиво? Когда оно все белое, когда оно... Да, мыть тяжело, я же не скрываю, тяжело. Но я ж понимала, что я буду над цим трудиться. Буду мыть, бо мені так лучше, чим я сделаю сірі, чорні стіни, бо воно не практично. Це не про мене. Мені треба, щоб я просипалась і виходила і так делала. І я вам, знаєте, що хочу сказати? Вот у нас вот это я мию в 10 разів більше, ніж білу кухню. Угу. Так що не факт. В общем, розказую. Як ми сюди заселилися, до нас стала приходити кицька. Вот. Вона була така дика дуже, ну вона в руки не йде, нічого. Ой, приходила, приходила, з'їла мені тут, у мене ж були птічки, теж у мене тут гнізда, у мене тут зоопарк. Ну, я так трохи підкармлюю, вона в руки не йде. Тут, значить, ти тут, ти моя хороша. Потім вона прийшла, видно, похудавша, видно, родила. Що моя хороша, що моя пташечка? А це, як ну, я її кормлю, вже вона до мене стала в руки йти, така худюща, це лащиться. Що моя дівчинка? Що ви думаєте, я виходжу, вона мені мишу приперла. Мене чуть серце не як побачила ту мишу, я так орала. Ви представляєте, притащила мені мишу. А вона котят привела десь в полі хова. Що? Що моя красива? Що моя худенька? Щось така худюща, не знаю. Іди, моя хороша, іди мене, корм Маша тобі купля. Маша те любить, звісно. Але ти наша з'їла мені птенцов всіх. Наша, а це Накс, ось, уже.
І ти лащиться до Маші. То в руки взагалі не йшла. З осені в руки ніколи не йшла. А це вже стала хороша дівчинка. Вже поняла, що я її не обіжу. Вже приходила така щось, вона така була товстенька, це вихудла. То вона ж беременна приходила, я ж не знала, що вона беременна. А сусідка каже, вона вчора з котенятам ходила тут. Тобто вона мені ще може котеня привезти. О, нет, это мне не надо. І що думать, де вона буде? Ну, наверное, ну, там от її поселю на зиму. Да. Це ж ходила у нас тут, бачите, стройка. Дивіться, яка красива получается терраса. Бачите, вже все накрито, все красиво. Їсточки хотіла. А хто ж, як не Маша, те погодує, моя ж ти красива. У мене корм для неї, я їй купляю корм, вона їсть. Вона в мене тут спить. Але, звісно, я не хотіла, щоб вона мені котят несла. Боже, які тут срачі, я не можу вам передати. Моя хороша, моя хороша, киця моя хороша, киця Мурка. Киця Мура кушала. І така. А вона ще кавалера мені свого привела, чисто чорного. Щоб я його погодувала. Я його погодувала. Видно, то батько тих котенят чи що. <laughs> Десь в полі вона їх ховає. Вона дика, вона була дуже дика. Це хтось викинув, чи строїтелі котеняткам, чи що. В общем, вона дика страшне. А це вже, видно, до мене привикла, балака зі мною. Представте, мишу мені принесла. Ви б чули, як я верещаю, як тут ту мишу, вона, бідно, злякалась, той миша й тікать. Вона мені, може, хотіла благодарність, чи що, чи думала, може, я голодаю, то мені мишу принесла. А та миша хвост ще тіліпається, полужива. Ой, кошмар. Ти робиш мені нерви, манюня, кицюня. Ладно, кушай. Пішла мить дальше, доготавлювати їсти. Це з сусідами тільки що сиділа. Я ухожу. А ти тут сиди, оставайся. О. Так, в общем, все, друзья. Їсти наварила, такий супчик гороховенький, легенький. Макарошки їм зварила, відбивні, зеленушка в суп, бо вони їсть. Сейчас виключу. Все, іду, знаєте куди? Полежу. Кошку погодувала, я так переживаю, щоб вона мені котят не принесла. Більше всього не хочу. Як я і казала, вона приперла котеня. Чую, під вікном щось мявка. Кс-кс-кс. О Боже! О Боже, воно що не одне. О, що делать? Що делать? Их много. Киця.
Мамочки, их много. Мамочки, что делать? Кс-кс-кс-кс. Я не трогай, не. А что делать? Это полный пиздец. Это просто полный пиздец. Добрий день. Шановна студія. Что мне делать с этим всем? Что мне с этим всем делать? Ребята, что мне робити? В общем, я не знаю. Там я буду сейчас связываться. У нас есть цей дом, не дом, а притулок. Но я просто не знаю. Их надо, во-первых, собрать до кучи. Чи пофотографировать, чи що. Може, люди забули. Вони гарненькі. Вони гарнюсінькі такі, як медвежата, голубі очки, саме чорне, красиве. Ой. То це, і щоб, ну, тому що вони особо в руки не йдуть, вони дикі, вона ж їх в полі ростила. От, то вони дикі. Приїхали мої вже. Дімочка з Вовою. Вова дуже грустив, слухав постійно якусь дуже грустну пісню всю дорогу, бо він дуже скучав за своїм братиком. Тільки прийшов, пішов питати, чи Градік його любить. Це братська любов. <laughs> Каже, брат за брата.
Брат за брата. Бросаю
<laughs> Постійно перепитує: "Ти точно мене любиш?" у Градіка? Градік каже: Да". Ой, в общем, короче, таке. Я не знаю, що вам сказати, но вони вже такі взросленькі, їх якраз вже надо. Ну, вони дикі, вони дуже дикі, вони шиплять. Даже не знаю, що сказати. Я в шокі просто.
Звезда.
Да, звезда. Блогер в шокі, понимаете? У нас, як не ці куропатки з дітьми приходять, як не як та птічка ж, дрозд. Дрозд у нас тут гніздо зробила, ця кішка ж з'їла їх пташечок. Так вона ще привела дітей своїх. А знаєш, що вона привела? Бо вона отуда хотіла їх за капелок прятати. Вона не дурна, вона думала, що вона тут на зиму готовить, щоб вони тут.
Да, зиму готово.
Ой, як вона котят припер.
Їде вона вместе з своїми котятами.
Ой, Боже, поможи. Так жарко, Діма прибирає трохи тут, поскладує таке. Хоче трохи поприбирати. Ну, таке пилюка. Не пилюка, а як опілки чи що воно. Тирса, тирса ця. Так налила їм молока. Десь ті в полі ховаються. Це. Ну що, я не можу, воно маленьке. Мені треба їх просто якось поймати і пороздавати. Поки не холодно.
Скажи підписчикам привіт.
Ні.
Де ти тебе так довго не було? Всі за тобою скучали. Де ти був?
Довго по дорозі.
По дорозі довго їхав? Куди?
Ми їли Макдональдс.
Вова, а що ти їв в Макдональдсі? І все?
Да. Все будешь тебе взять стейк.
А чого ви мені не взяли шейк?
Все будешь.
Ай-яй-яй.
Коли ми доїдемо, він стане недобрий.
Ну да, він розтає. Сідай їж.
Я хотів, а это теж тут макарони були?
Ні, це суп.
Що таке я буду?
Будеш суп? А макарони?
А у вас є другой суп?
Ні, тільки гороховий, як в садочку.
Чому? Я не хочу гороховий, ти зробив.
А ти мені колись сказав, що ти дуже любиш гороховий суп.
А я хочу просто юшку.
А я поняла.
В общем, друзі, буду заканчивать, потому що я в шоці. Потому що я в шоці. Так що вот так вот. Таке у нас пополнение. Тут дело не в тому, що ми не зможемо їх годувати чи ще щось. Тут дело в тому, що вони дикенькі, їх треба стерилізувати, їх треба привити, їх треба. Ох, ладно. Дякую всім за перегляд. Може, комусь потрібна котенятка, пожалуйста, я привезу. Куда надо.